Позбувшись непотребу, допомогли військовим. Прикарпатці здали більше 3 тонн російськомовної макулатури. Організатори такої акції відправили папір на переробку та отримали 11 тисяч гривень. Ці гроші передали волонтерам, які виготовляють баги для захисників.
Томи Леніна, Маркса та іншу пропагандистську літературу впродовж місяця приносили мешканці Коломийщини та Городенківщини у пункти збору.
Найбільше, що здивувало, приносили доволі багато україномовної літератури, але, на моє здивування, дуже сильними пропагандистськими наративами радянськими. Яскравий приклад там книжка «Жовто-блакитні банкроти». Написано гарною українською мовою про те, що не може існувати вільна Україна.
Борис Захарченко займався збором макулатури на Городенківщині. Каже, там люди принесли понад 1800 кілограм російськомовного непотребу.
Дуже долучились люди з сіл, зателефонували, кооперувались, привозили, я приїжджав, забирав. З якоюсь маленькою частинкою цих книг вони допомагають армії, бо зараз кожен раз донати складно.
Коломийці принесли трохи більше тонни російськомовних видань, розповідає Володимир Давидчук. Каже, всю макулатуру відправлять на львівський завод, який займається переробкою.
Ми з однієї сторони допомагаємо армії, а з іншої позбуваємося цієї вже застарілої пропаганди радянського світу. Вдалося зібрати більше 3 тонн цих книг на загальну суму 11 тисяч гривень. Ми знайшли чоловіка, який є конструктором багі, це позашляховик. Він зараз якраз його робить, і от ми ці кошти передамо йому.
Анатолій Шевчук до лютого займався автоспортом. Тепер перекваліфікувався. Якщо колись конструював автомобілі для перегонів, то тепер баги для військових. На одну таку машину витрачають близько 6 тисяч євро. Однак, каже, навіть 11 тисяч гривень – це величезна підтримка.
Кожна допомога має велике значення. Купимо нам необхідні запчастини.
До слова, макулатуру збирають у різних містах Прикарпаття. Майже всі організації кошти передають Збройним силам України.